Ну що, будемо тестувати? Так, привезла з дачі такий у мене напірничок, а там на матрасничок дощик нас намочив і ось такі розводи. Видно, я думаю, зараз виперемо і побачимо результат. Згідно з інструкцією, так, наливаю, трошки пролила 110, бо дуже сильно забруднено у мене цей наматрасничок. Несу, несу, виливаю. Так. І включаю програму. Так. Синтетика, він у мене такий синтетичний. Програма на 40 градусів, 1000 оборотів, годинку 10. Все, дівчатка, чекаємо результат.